24 лютого 2025 року відзначалася третя річниця або третя роковина повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І як ви знаєте, що Верховна Рада України 12 лютого вона затвердила певний законопроект, згідно якого 24 лютого стало Національним днем молитви за Україну. І в понеділок, 24 лютого, пройшла низка цікавих заходів по всім областям України, по різним містам. Багато засідань різних місцевих рад, обласних рад, районних рад. Всі вони почалися із молитви, із виконання духовного гімну Україну, який звучить як «Боже єдиний великий, нам Україну храни». Якщо ви не чули ніколи про цей гімн, можна його знайти в інтернеті. Насправді дуже цікава композиція, яка, ну, по-інакшому, я би сказав, навіть відображає Україну. І в всіх областях України відбувалися ось такі духовні заходи. Хтось скаже про те, що це, мабуть, погано, тому що таким чином якось церква впливає на державу, але насправді, друзі, так не є. Адже у пояснювальній записці щодо цього законопроекту йшлося про те, що День молитви сприятиме збереженню духовної спадщини, зміцненню патріотичного духу та консолідації українського суспільства у спільній молитві за перемогу та відновлення територіальної цілісності України. І дійсно дуже багато священнослужителів, пасторів, вони молилися за Україну, депутати молилися за Україну, губернатори, у різні різні гілки влади, вони в цей день згадували в молитві нашу державу. І я думаю, це доречно, адже перетрансформувати цей день в напрямку молитви – це те, що, мабуть, мудро було зробити. Звісно, що в цей день також згадували все те, що відбувалося, і відбувалися зустрічі офіційні, зокрема нашого президента з різними лідерами світовими з різних держав. І слава Богу, що воно так сталося. Слава Богу, що наш народ об'єднується.